Я доктор Говард Такер, 101-річний невролог, занесений до книги рекордів Гіннеса як найстарший практикуючий лікар. Медичною практикою займаюсь понад 75 років, ветеран Другої світової та Корейської воєн. У 67 років здобув юридичну освіту і незабаром вийде документальний фільм про мене. Запитуйте мене про що завгодно. Привіт, Reddit. Я доктор Говард Такер і займаюсь медициною з 1947 року. На початку цього місяця я відсвяткував свій 101-й день народження. Після служби у військово-морському флоті США під час Другої світової війни я закінчив медичну школу і пройшов стажування в лікарнях Огайо та Нью-Йорка. Згодом став керівником відділу неврології Атлантичного флоту під час Корейської війни, а потім повернувся до Огайо, де впродовж останніх 7 десятиліть займаюсь неврологічною практикою. Моя робота приносить мені величезне задоволення. Для мене за честь служити пацієнтам і навчати наступне покоління неврологів. У 1989 році, у віці 67 років, я вирішив реалізувати ще одне своє захоплення і здобув юридичну освіту, продовжуючи при цьому займатися медичною практикою в режимі повного робочого дня. Коли я не зайнятий, я люблю проводити час зі своєю дружиною, з якою я одружений вже 66 років, а також з дітьми та онуками. Жінка працює практикуючим психіатром, їй 89 років. Щодня я намагаюсь пробігати щонайменше 2 милі на біговій доріжці, також полюбляю ходити на снігоступах. Минулого року я відкрив для себе TikTok і з задоволенням знімаю для нього відео. Окрім того, я з нетерпінням чекаю на майбутній документальний фільм про мене під назвою «Що далі?», зйомки якого нещодавно завершились після 2 років роботи. Радий буду відповісти на ваші запитання. Які події в медицині викликали у вас найбільше захоплення за час вашої кар'єри? І що вас зараз найбільше тішить у майбутньому медицини? Я почав займатися медициною ще до появи КТ та МРТ. Сучасна візуалізація – це, безумовно, одна з найзахопливіших технологій, свідком якої я був. Але й це має свою ціну. Хоча візуалізаційні дослідження – це чудовий ресурс, лікарі повинні бути обережними та не покладатись лише на них. Я завжди наголошую на важливості ретельного збору анамнезу пацієнта для повного розуміння клінічної картини. Докторе Такер, для нас за щастя бачити вас живим і здоровим. Поділіться, будь ласка, найкращою порадою, як жити щасливим і здоровим життям. Я вважаю, що ключем до щасливого і здорового життя є поміркованість у всьому, відмова від куріння і відсутність ненависті в серці. Також я думаю, що пенсія – ворог довголіття, але розумію, що деякі люди не можуть дозволити собі розкіш працювати на роботі, яка приносить їм задоволення. Підтримка активності розуму з допомогою роботи, хобі або волонтерства може творити справжні дива.
Що було найгірше, з чим ви зустрічались за час своєї практики? На початку кар'єри мені доводилось працювати у дитячій неврології. Важко було дивитись, як багато юних пацієнтів, у яких попереду все життя, мусять вести боротьбу з виснажливими хворобами. Ще важче було усвідомлювати, що багатьох з цих пацієнтів неможливо врятувати. Сумна історія. Я хотів би подякувати вам за величезну та складну працю. Дякую. Додам, що не всі дитячі випадки були трагічними. Власне, один з них був справжнім дивом. У 1960-х роках до мого кабінету завітала трьохрічна пацієнтка. Я виявив у неї пухлину головного мозку. Таку ж саму пухлину мала інша моя шестирічна пацієнтка, яка, на жаль, померла майже одразу після постановки діагнозу. Місцеві газети опублікували статтю «Останнє різдво трьохрічної дівчинки», і до дитини ринув потік різдвяних подарунків. Я припустив, що згодом вона померла. 15 років тому до мого офісу зайшла жінка. Виявилось, що це та сама дівчинка. Вона жива, здорова і чудово почувається. Порадьте, що зробити, щоб шлюб протримався 66 років. Вибіркове слухання і компроміси. Розкажіть про найцікавіший випадок у неврології, з яким ви стикались. Це цікаве питання. На думку спадає такий випадок. На початку 60-х молода дівчина потрапила до лікарні після того, як випила тоніку для волосся. Оскільки тонік для волосся – це просто мінеральна олія, пацієнтку виписали і сказали, що з нею все буде гаразд. Однак невдовзі її знову привезли до лікарні, цього разу в стані коми. Ми з колегою не могли зрозуміти, чому вона впала в кому без жодних ознак ушкоджень чи хвороб, адже ми знали, що тонік для волосся найімовірніше не міг послужити цьому причиною. Ми відправили її до Нью-Йорка для обстеження в неврологічному інституті Колумбійського університету, де я раніше проходив стажування. Мої колишні керівники й колеги теж не змогли збагнути, чому вона перебуває в комі. Поки дівчину перевозили назад в Огайо, виявилося, що в кому впала і її старша сестра. Ми з колегою зуміли виключити всі ймовірні причини і запідозрили, що сестер могли отруїти. Ми влаштували пастку, взявши кров у дівчаток до і після відвідування родичами. Звісно ж, кров, взята після відвідин, показала, що дівчаток отруїли барбітуратами. З'ясувалось, що мати труїла їх через крапельницю під час візитів. За час вашої кар'єри вам коли-небудь рекомендували провести лоботомію, і якщо так, то якою була ваша реакція? Якщо ні, то якою ваша позиція була тоді, коли процедура тільки почала застосовуватись, і як ви ставитесь до неї зараз? Коли я навчався в Нью-Йорку, ми розглядали лоботомію як неприпустиму процедуру. Я знав чоловіка, якому зробили префронтальну лоботомію, і решту життя він провів у будинку для престарілих. В той же час у сусідній лікарні виконували цю операцію. На щастя, мені ніколи не рекомендували і не наказували робити лоботомію.
Як ви доглядаєте за шкірою? Генетика безумовно впливає на здоров'я шкіри, але уникання сонця і носіння капелюха в особливо сонячні дні допоможе послабити згубний вплив ультрафіолетових променів на шкіру. Це мій догляд. Я не використовую жодних кремів чи зволожуючих засобів, але може варто вже почати. Що надихнуло вас здобути юридичну освіту в такому віці? Адже на той час ви вже були успішним лікарем. Я почав працювати експертним свідком і виявив, що в залі суду надзвичайно цікаво. Саме це і стало причиною мого інтересу до юриспруденції. Крім того, мій близький друг, який вже відійшов у вічність, спеціалізувався на конституційному праві і вів кілька справ у Верховному суді. Це надихнуло мене на здобуття юридичної освіти. Чи стикались ви з дискримінацією за віком? Якщо так, то як ви вирішували цю проблему? Гадаю, що деякі люди мають хибне уявлення про старіння та літніх людей загалом. Дивлячись на старшу людину, перше, що приходить на думку, це те, що ця особа вже не може робити. Люди припускають, що вона втрачає пам'ять або страждає на деменцію. Зазвичай всі забувають про те, що ця людина досі спроможна виконувати свою роботу, а іноді ігнорують здобутий нею досвід. Якщо пацієнт каже мені, що хотів би звернутись до молодшого невролога, який володіє більш сучасними знаннями, я можу не погоджуватись з його думкою, але розумію і поважаю його точку зору, тож залюбки скеровую його до молодшого лікаря. Як ви вважаєте, люди справді змінились, чи молодь, дорослі та діти майже такі самі, якими вони були в попередні десятиліття, коли були вашими ровесниками? Якщо змінились, то яким чином? На вашу думку, в кращий чи гірший бік? Я думаю, що впродовж мого життя змінились інтереси молоді, і цьому значною мірою посприяли технології, але ставлення молодих людей до старших, а старших до молодих не змінилось. Ми, наприклад, у дитинстві вважали музичні уподобання наших батьків дуже нудними. Батькам теж не подобались наші музичні вподобання. Сьогодні ця думка видається актуальною і для культури в цілому. Дорослі не можуть знайти спільної мови з дітьми, а діти не розуміють дорослих. Що ми, пацієнти, можемо зробити, щоб нас почули, коли ми відчуваємо, що наші лікарі ставлять на перше місце сучасну медицину, а не пацієнта? Запитую як людина, яка нещодавно після третього сеансу отримала негативну оцінку від свого психіатра. Я відчуваю, що мій лікар лікує діагноз, а не мене. Прикро, але це справжня проблема. Якщо ви не задоволені своїм лікарем або лікуванням, яке ви отримуєте, ви маєте повне право і навіть зобов'язані Вимагати перенаправлення до іншого лікаря. Хоча я зараз не займаюсь активним лікуванням пацієнтів в умовах стаціонару через нещодавне закриття мого відділення. Якби пацієнт коли-небудь сказав мені: знаєте, докторе Такер, я б волів почути думку молодшого невролога. Я міг би не погодитись з його аргументацією, але неодмінно направив би його на другу і навіть третю консультацію. Я б ніколи не відмовив пацієнту в цьому проханні. Ви, як пацієнт, маєте повне право бути почутим. На жаль, деколи доводиться обійти двох, а то й трьох лікарів, щоб знайти того, який вас влаштує. З огляду на це, я б все-таки не радив збирати висновки багатьох лікарів, якщо ви шукаєте діагноз, який вам до душі. Якщо ви поважаєте лікаря, що вас обстежує, і довіряєте йому, відчуваєте, що всі ваші питання були пояснені і нічого не пропустили, то ви з довірою будете сприймати те, що вам скажуть. Чи дивуєтесь ви чомусь, що досі залишилось незмінним, чи то в самій медицині, чи то у ставленні людей до медицини та свого здоров'я? 40 років тому я мріяв про те, що на сьогоднішній день ВІЛ вже можна буде вилікувати. Хоча ліків поки що немає, є препарати, які дозволяють тримати вірус під постійним контролем і запобігати його передачі, а це величезний крок уперед. Що ви робите для того, щоб зменшити стрес і не відчувати емоційного вигорання впродовж довгої кар'єри? Чудове запитання. Впродовж всієї своєї кар'єри я завжди ставив на перше місце час, проведений з сім'єю. За винятком раннього періоду професійного шляху, мені щастило бути гнучким і забезпечувати найкращий догляд за пацієнтами, водночас насолоджуючись спільним дозвіллям з дружиною та дітьми. За деяких обставин це буває нелегко чи навіть неможливо, але якщо ви зможете досягнути балансу між працею та особистим життям і знайдете інтереси поза роботою, це зменшить ризик вигорання. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору за фінансову підтримку. А ви віддаєте перевагу молодим чи старшим лікарям? Напишіть в коментарях.